Рюкзак шкільний YES у розмірі М, розрахований на зріст 1,30 м 1,45 м. Об'єм рюкзака 16,5 літрів, модель TS-58. Має два відділення та передню кишеньку. Передня кишенька для пеналу або канцелярських дрібниць. Переднє відділення служить як органайзер, кишенька з флісом для смартфону. Підвіска брелок. Основне відділення має внутрішній роздільник з флісом для лептопу або планшету, також ключниця. Бічні кишеньки для пляшки для води або термосу. Передні, бічні та задні світловідбивні елементи. Нагрудний ремінь із регулюванням по висоті. Спинка рюкзака ортопедична з м'якими дихаючими подушками. Ущільнена ручка.